А ось історичне місце, історична цікавинка, яка є в Познанській ратуші, це славнозвісні познанські козелки, символ Познані, які рівно о 12 годині в неділю виїжджають із годинника на ратуші на міській. Звичайно, зараз виїжджають інші козелки, а ці козелки були встановлені, тобто це є той оригінал, який був встановлений в 1913 році. І саме, ну, звичайно, зараз інші козелки, трошки сучасні, але зверніть увагу, що вони теж виїжджали і бодалися, цей самий механізм, бачимо, існує. Справді такі оригінальні і незвичайні історичні такі цінності. Варто подивитися, знаходяться в ратуші, в музеї, який міститься, розміщений у Познанській ратуші. В принципі, он вона на картинці, це та Познанська ратуша, і он годинник, і теж зображений і на вежі годинника рівно о 12 в неділю ці два козлики виїжджають і бодаються. Це ціле шоу. У мене, до речі, на каналі є відео саме на цілі 4 хвилини, коли вони виїжджають, бодаються, заїжджають і все, що з ними пов'язано. Але то вже, як то кажуть, козелки інші, більш сучасні, а це оригінал, який зараз несе свою службу у музеї. Саме з цих козликів списали тих, які зараз чинні. До речі, ці козлики, оті козлики, які виїжджають, вони вже були на реставрації. Їх весною відновлювали, бо вони там щось, механізм був, зламався. І декілька, майже місяць цього шоу не було. І зараз козлики знову на місці, виїжджають і все так далі. От, а ось я вам показую ті козлики, які були спочатку.